Зараз я буду дегустувати віскі, яке витримувалось в сауні. Товариство, сьогодні на огляді у мене буде щось зовсім унікальне та незвичне віскі, яке зародилось, як і половина населення Фінляндії, у сауні. І це чиста правда. І знову у мене на каналі нектар від фінської дистилерії KYRO. Леді та джентльмени, до вашої уваги KYRO Sauna Stories Batch Number 1. Це віскі з житнього солода з приємною кондицією, з унікальною витримкою та незабутнім смаком. Це буде дуже цікаво. Пару слів про саму дистилерію. У зовсім недалекому 2012 році компанія з 5 фінів відпочивала у сауні і дегустувала американські житні віскі. І дякуючи богам, в одній світлій голові з'явилась думка, а чого це у нас у фінів немає фінського віскі. І з цієї думки саме і почалась майбутня історія дистилерії KYRO. Свою першу дистиляцію, як вони пишуть навіть на сайті, вони зробили на кубі, який вони орендували в іншому місті, там за 100 кілометрів вони їхали за цим кубом, все це перегнали десь на кухні. Їх перший дистилят потрапив на конкурс дистилятів в Англію, здається, взагалі нелегально, але там отримав схвальні відгуки, і вони зрозуміли, що вони на правильному шляху. Це їх змотивувало на те, щоб робити далі. Згодом ці хлопці побудували свою дистилерію, яка до сих пір там знаходиться, в приміщенні старого молокозаводу, який слугував таким ангаром, парковкою для людей, які там колись працювали. Тепер там дистилерія KYRO, до речі, знаходиться. І ось, знаєте, ось так спонтанно, по фану, ніби граючи, створився і бізнес. Але і навіть при цьому всьому, я вам скажу, от коли заходиш на їх сайт, там тебе зустрічає фото дуб власників цієї дистилерії. Це дуже, ну, реально прикольний крок, який зараз, от навіть я у себе там в оглядах не один раз вже робив, і зараз от виставлю. От. І це дійсно, ну, чіпляє трошки. Да? Це дуже такий класний хайповий маркетинг, який сьогодні ну, диктує умови роботи взагалі на ринку різних продуктів і товарів, віскі в тому числі. Тому так прикольно. При всьому цьому такому фану і приколу в 2015 році їх джин стає найкращим джином для джин-тоніку у світі. Прикиньте? А з 2017 року починається історія виробництва саме віскі на дистилерії KYRO. І вони тут також роблять дуже прикольний крок. Вони не повторюють технологію 100% якихось метрів, популярних марок, виробників, ну, взагалі, да, от віскі, там, скотчу, того ж самого. Вони роблять свій автентичний продукт. Вони для виробництва використовують в дистилерії виключно житній фінський солод. Фінський, до речі, тут також є прикольчик. От, з нього робити дуже важко, він важкий в перегонці, важкий в бродінні, там, ну, процес дуже складніший, ніж з ячменем працювати. Але при всьому тому вони отримують дуже унікальний продукт, який ви не сплутаєте ні з чим, і він вам точно запам'ятається. Що, пропоную перейти до дегустації. Сьогодні у мене на огляді зразок абсолютно унікальний, не тільки за те, що він житній. Це у нас лімітована версія від дистилерії KYRO, kyro Sauna Stories No. 1. Це у нас batch номер 1. Було випущено всього 1908 пляшок. Це єдина пляшка першого батчу, яка потрапила в нашу Україну. І привіз її власноруч один із власників Міко Коскінен, з яким я, до речі, зробив навіть фото, от спільно побачите. Ось, і саме цю пляшку він привіз просто отак от в руках, тому що цей продукт став настільки популярним, що його розібрали прямо на старті продажі. В Україну він навіть не встиг доїхати. Але, товариство, не втрачаємо надії. Ну, верніше як, я вам відкрию велику таємницю або невелику таємницю, що в серпні цього року планується batch номер 2 саме цього Sauna Stories. От, і він буде в Україні. Там, не знаю, коли точно буде, але в серпні вже розлив запланований цього. А тут у нас дуже прикольний продукт, як я спочатку сказав, віскі витриманий в сауні. Є там нюанси, але все ж таки скажу. У нас житній солод, звичайно ж, у нас кондиція 58% алкоголю, що дуже кайфово, вони зробили класно тут. У нас тут витримка в бочках із-під бурбону, і фініш відбувався в бочках із-під ямайського рому, і фінішна стадія витримки також відбувалась дійсно в сауні. Бочки стояли тупо в сауні, яка була прогріта і в такій температурі. Ось цей віскі витримувався, і от вони вважають, що це така трошки фінська магія спрацювала, і цей віскі вийшов унікальним навіть в їх розумінні, скажімо так. У нас віскі без указання строку витримки, я собі все-таки трошки налью, хай він продихається, хоч якусь там хвилинку. Я його дегустував вже не один раз, і на Київ віскі, та коли Міко привіз цю пляшку, саме з неї дегустували. Ось, і от зараз уже вдома, коли писав огляд, так що у мене трошки ще залишилось. Віскі у нас, звичайно ж, не проходив ніяку холодну фільтрацію, навіщо 58% алкоголю. Нічого тут не красили, його натуральний колір такий світло-солом'яний, я би назвав його таким. Ось якось так. Я думаю, що віскі вже у нас продихався дуже гарно, він готовий до споживання практично одразу, ну як на мене. Тому я думаю, що є сенс насолодитися ароматом KYRO Sauna Stories No. 1. Пробуємо на аромат. Ой-ой-ой, він, як завжди, яскравий, панчевий, дуже бадьорий такий аромат, знаєте, але в ньому абсолютно немає ніякої спиртуозності, незважаючи на його кондиції. В ньому відчувається виключно ця історія Такої свіжості є, це молодість, напевно, так пробивається. В ньому є, звичайно ж, житній хліб, свіжий мед, свіжо перегнаний мед, такий ще такий текучий, знаєте, не засахарений мед. От, а в ньому є, звичайно, натяк на тропічність, на тропічні фрукти, це якесь манго, якась маракуя, можливо, лічі, як на мене, дивно в ароматиці не часто зустрічається таке. Не так давно замовляв собі фрукти, і там був лічі, тому, от бачите, так дуже-дуже згадалось. От, дуже прикольно. А в цьому продукті також є вершковість. Вершковість з ванількою, з ваніллю. Бурбонові бочки також тут спрацювали дуже прикольно і дуже яскраво, і це все відчувається в ароматиці. Аромат дуже приємний, зрозумілий, але його хочеться вдихати, вдихати і насолоджуватись як можна більше. Класно. А що, пробуємо на аромат KYRO Sauna Stories. Який аромат? Я вже аромат це вже надихалось, розумієте? Смак KYRO Sauna Stories number 1. Ей, підпишись на канал. Постав лайк, напиши що-небудь. Це дуже допомагає просуванню україномовного ютубу і взагалі віскі культури. Тому підтримай, як то кажуть, і буде тобі щастя. Потрать калорію, нажми лайк, напиши два приємних слова, може більше, якщо захочеш, і буде тобі щастя. Тому за тебе. Домовились? Він такий щільний, збитий, потужний. Оці 50 плюс відсотків кондиції дуже пасують цьому релізу. І правильно, що вони зробили таким його, тому що саме це робить, додає йому цій щільності. Цей віскі хочеться пожувати, він прям такий, знаєте, ну, погризти хочеться. В смаку він кисло солодкий з невеликим натяком на гірчинку. Знову таки зберігається фруктовість, ця тропічність, тропічні фрукти в смаку є, ретроназально це ти відчуваєш. Є натяк, знову таки, от ваніль зараз, коли на видихі це відчувається. Він дуже-дуже приємно зігріває, після смак його досить тривалий, він більше середньої тривалості. Я скільки от розмовляю, я відчуваю до сих пір смак віскі в себе в роті. І він дуже приємно зігріває душу, тіло. Знову таки, це фруктова складова, можливо, якась вершковість і десь навіть шоколадність з'являється в цьому продукті. Тому прикольно, але ковток хочеться зробити іще один, тому що він дуже чертяка смачний.
Що, я не перший раз ним сижу, з цим віскі, і у мене є <laughs> деякі слова, які хочу про нього сказати. Висновки, товариство. Це віскі, який абсолютно здивує кожного. Він буде прикольним тим людям і цікавим, які тільки починають своє знайомство з віскі, тому що вони такого не куштували точно, і він точно запам'ятається. От якщо поставити лінійку віскі на дегустації, і він буде там 1 із 10, то його запам'ятають 100% кожен, хто навіть не має дегустаційного досвіду. Тому що це унікальний смак, аромат. Він буде ковтком свіжого повітря для тих людей, які вже передегустували багато всього і зараз знаходяться в пошуку якихось зразків, витримок, якихось цікавинок. І ось вам, будь ласка, фіни зробили житній солод, блін. 100% житній солод. Це унікально, його ніхто не робить такого. Тому для вас це буде цікаво, це буде щось інше, це буде крок абсолютно в сторону, причому в іншу сторону, і він смачний. Цей віскі дарує емоцію, це для мене також головний там критерій, один із головних. Причому ці емоції коштують абсолютно недорого, що приємно, KYRO тут не перегибає, так то кажуть. От. А також з приводу цінника хочу сказати, є, до речі, класна пропозиція. От, згадав. А зараз, от до кінця травня, з цього числа сьогоднішнього, до кінця травня буде діяти спеціальний промокод Роман про віскі. Ось. У всіх мережах магазинів OKWINE, онлайн це буде, офлайн, взагалі неважливо. Роман про віскі працює завжди. Буде діяти знижка на всю лінійку віскі KYRO дистилерії. Цього ще немає, на жаль, чекаємо пізніше. Ну, от, а та, яка є, там 4 зразки точно, діє, здається, не здається, 30%. Ого, туристи, третина. Так що за промокодом Роман про віскі в будь-якому OKWINE ви можете купити собі віскі дистилерії KYRO. Тож не боріться, не стримуйте себе, тому що це цікаві продукти, і вони дуже класно тобі додадуть в твій домашній бар, в твою колекцію, смакову в тому числі. Ось так. Тому, товариство, обирайте краще продукти, дегустуйте свідомо, дегустуйте мало, дегустуйте тільки смачні штуки і, як завжди, всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па!